Доброго дня, дорогі друзі! Вирішила вам сьогодні записати відео. Давно не записувала відео, тому що ми з дитиною захворіли трішки, а це <clears throat> виздоровіла, стало трішки краще мені. Думаю, вже давно вам не знімала відео, і зараз зніму, покажу. Тюльпани вже практично перший перецвіли, почали цвісти, бачите, інші квіти, водозбір. Ну, деякі ще, звісно, тюльпани залишилися. От, ось дивіться, такі маргаритки, які красиві в мене. Почали цвісти півники. Дивіться, як красиво розцвіли. Такі. Ось ще, дивіться, є дуже красиві жовті. Зараз підемо з вами ще на іншу сторону, вам покажу. Там також дуже красиво порозцвітали трішки пізніші тюльпани. <clears throat> І також розцвіли півники. Ось дивіться також, який красивий водозбір. Я ним прям налюбуватися, я його дуже люблю. От, він мені дуже красивий. Ось дивіться, пізні тюльпани розцвіли. Ось ще такі. Ось дивіться. Дивіться, яка красива цибулька. От. Ну і туди далі, дивіться, також красиво цвітуть і жовті, і оранжеві, і риси. <clears throat> Підемо далі, ще вам хочу показати. У мене є ще менші там. Ну, може, поміж ними буде трохи бур'яну, того що я ж говорю, я захворіла, дуже відстала у роботі. Але я думаю, я все наздожену. Ось дивіться, яка краса. Подивіться, які. Такі. Ось такі. Ось які красиві. Ось. Ось тільки розпускаються. Ось ще дивіться, які красиві. Ну, ось дуже цікаві і красиві, бачите? Цього року перший рік, оце ще тюльпани, бачите, такі вже перецвітають, але ще тримаються. Дивіться, деревовидна півонія перший рік мені зацвіла. Гляньте, яка краса. Ось, зараз ми ще доберемося до іншої. Ну, це таке як калина, тільки воно кетяги такі випускає, цвіте, а ягідок немає. Не знаю, як воно називається. Там прості нарциси. А ось хочу вам показати білу піонію. Подивіться, яка красива серединка.
Дуже красиво. Такі в мене. А, ще дивіться, є в мене красивий водозбір ще один. Гляньте, яка краса. Не налюбуюся прям своїми квітами, через що хочу й поділитися з вами, які вони красиві, бо дуже швидко перецвітають. От. Суничка, ось дивіться, цвіте. Олександрія називається сорт. Але так посадила її в клумбу, тому що мені подобається. Ну, тут ще не цвіло нічого, бачите, те, що цвіло, я вам показувала. А це ось так красиво. Мене всі запитують, що це таке за рослина. Це, дивіться, така красива лілія. Вона жовта, така дуже велика, дуже красива. От. Але і зараз вона не менш декоративна. Ще є в мене, ось бачите, такий, така півонія. От. Також вже вона перецвітає. От. Це того року я її купила, вона перший рік мені цвіте. Ну і, як зазвичай, йдемо до мого господарства. Підемо, ну, дивіться, вже попорала я на вечір. Всі поїли. Не пам'ятаю, чи я вам показувала, що вже качки, ті, що були там за тином, вже прийшли в общий двір, я їх пригнала. Вони трішки мені збитків наробили, я вирішила, що вони вже дорослі. Хай вже тут, дивіться, які вже підросли. Я думаю, ви вже їх не бачили дуже давно. От. Я вирішила, хай вони вже живуть тут. Виділила їм місце. От. Курочки мої ось п'ють водичку. Трапилася в мене така біда, зараз вам покажу. Е, ну, зранку я і вроді не пізно встаю, ну, десь пів сьомого, так, плюс-мінус. Ну, збилися коло, ось дивіться, такий вход курничок. Оце на ранок кури тут збираються у, ну, при самій, коло самих дверей. І дивіться, задушилося в мене. Так мені шкода, але нічого не зроблю. Вилізли одна на одну. Подивіться, дві гарних великих курки задушилося сьогодні. Ось, гляньте. Ой, не знаю, що з цим робити. І закрити не можу, того що пару років назад ушаталася була лисиця, передушила мені одну третю поголов'я, і качок подушила. От. І, бачите, закриваю, а вони зранку сповзаються всі на, ну, коло дверей і душать одне одного. От, так що такі оце діла. Хочу вам показати Хто дивиться ось своїх кроликів, дивіться, вони вже зовсім великі. Всі вони так і залишилися в мене. Попалася мені недобропорядна жінка. Е, попросила мене, щоб я їх потримала два тижні. Місяць не дзвонила. От. Ну, я ждала, ми ж домовилися. Ну, думаю, таке, в людини не виходить, всяке буває. Потім через місяць подзвонила. Сказала мені, що вона десь упала. На виходні забере цих кролів, я до вас приїду, ми домовимося. От. І по сьогоднішній день ці кролики живуть у мене. Дуже шкода, коли ти, ну, як, входиш в положення людей. Е, тому що, ну, і різні ситуації в мене буває, інколи і мене люди слухаються, а ці люди, м, получаються, ну, недобросовісні. Ну, таке, Бог з ними, то на їхній совісті, я їх послухала, хоч я їх могла ці кролі продати, люди питалися в мене, ну, я сказала, що я вже пообіцяла. Ну, і на сьогоднішній день я осталася ось з кролями. Мало того, що я їх доглядала, вони мені вже не, ну, як я хотіла їх продати, того що це е, лишня затрата часу, ресурсів, сінце їм постійно потрібно давати і, ну, якби доглядати їх. От. Але я думаю, що все буде далі добре. Ми знайдемо їх нових, е, нові домівки, хтось захоче їх, я думаю, взяти. Якось воно, в общем, буде, думаю. От такі вже, бачите, повиростали. Хотіла їх вам зважити, але знімаю все на мобільний телефон. Попробувала селфі-палкою, незручно. Немає в мене триножки, не знаю, чи з нею буде зручно, чи незручно. Можливо б і з нею було зручніше, але ще поки я її собі не купила. І хочу вам показати ось, дивіться. Дивіться, хто тут у нас появився. Це що, маленький зайчик? Бояться. Бояться мене дуже сильно. Гляньте. Маленькі блошенятка, бачите? Коло мами. От. Такий у мене є ще виводочок, вони ще маленькі, звісно. Вже літо трошки жаркувато. Зараз ось з вами знімемо, зніму вам відео і піду їм лити водички, бо сінця кинула, а ще потрібно дати водички, а потім дам бурячка ще їм. Ось така їхня мамашка. Ну, бачите, бояться, бояться. Так.
Дітки, піпетки. Ну добре, не буду їм заважати, щоб вони не ви. Гляньте. <laughs> Мами на голові. Не буду їх більш лякати. От. Буду на сьогодні вже трішки показала своє господарство, з вами прощатися. А і буду далі порати, працювати, тому що дуже в мене багато роботи. Зараз гаряча пора. Потрібно підтягувати всі свої хвости, потрібно займатися справами. Так що до нових зустрічей. Всім до побачення, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.